Невдовзі спливає 2 роки від часу створення громадської спілки Асоціація деревообробних підприємств України. Початок нашої діяльності викликаний необхідністю єдиного об'єднання представників галузі, незалежно від географічного їх розташування. Наша мета – це побудова сприятливих умов для розвитку галузі та економіки України. Сьогодні хочу поділитися із вами результатами нашої роботи. Зараз ми маємо більше 100 компаній-членів асоціації. Спільно вони реалізують продукцію у понад 35 країн по всьому світу та забезпечують мінімум 12 тисяч робочих місць. За 2 роки плідної праці ми стали учасниками робочої групи Комітету з питань економічного розвитку Верховної Ради України щодо розробки законопроекту про деревину. Писали меморандум про співпрацю з Українською асоціацією меблевиків. Також розширюємо кордони своєї діяльності і працюємо з нашими закордонними колегами: Польською асоціацією деревообробників, Австрійською асоціацією деревообробної промисловості та Асоціацією деревообробників Туреччини. У червні 2023 року у Дрездені Рада експертів Forest Europe вирішила надати АДПУ статус спостерігача. Розширили співпрацю із закладами вищої освіти, а саме із кафедрою лісового господарства факультету аграрних технологій та екології Луцького національного технічного університету. Організували та провели більше 100 онлайн-зустрічей із учасниками лісової та деревообробної галузей. Спільно із ДП «Ліси України» ініціювали та провели серію круглих столів «Діалоги з бізнесом», завдяки яким було досягнуто згоди щодо деяких пропозицій бізнесу. Відповідні ініціативи були оформлені у вигляді офіційного звернення до учасників ринку та направлені на розгляд до Держлісагентства та ДП «Ліси України». Розробили чат-бот, який дає можливість створювати заявки на купівлю або продаж пиломатеріалів, необробленої деревини, паливної продукції та зорієнтуватися на ринку, побачити ціни та тренди. А ДПУ постійно удосконалює та впроваджує допоміжні торгові інструменти, і тому нещодавно ми впровадили модуль аналітичних даних та статистики. Це стало можливим завдяки взаємодії із ліцензованими товарними біржами. Громадська спілка Асоціація деревообробних підприємств України захищає інтереси учасників ринку деревини, а також всіляко намагається створити їм зручні умови при купівлі чи продажу ресурсу.